А що заберете звідти взагалі ключ?
А щоб ви не їздили, поки мене не буде на роботі.
Мало ли я хочу покататися.
Ну, хочеш, я приїду, тоді дам тобі ключа і покатаєшся. Бач, тепер газонокосілку ви не заведете, ключика я заберу з собою. Ось так. А я вам зараз покажу, як включається. Тобто спочатку обов'язково вставляємо ключ запалення. Оп, поставили ключика. І тоді ми включаємо газонокосілку. Ось до кнопочка збоку, собі тако взяв, все, вона поїхала. Оп, акумуляторна газонокосарка. Дим не, не димить, ну, д- бензин заправляти не треба, шнурка тягати не треба. Можеш заїхати в будь-яке місце, куди треба. У нас тут іде сім висоти скошування від двадцяти п'яти міліметрів до сімдесяти, скільки там, сімдесят п'ять. Ось до собі оп-оп-оп, такою ручкою виставляєш собі висоту скошування. Ширина скошування тридцять сім сантиметрів. Ех, вона легка, вона маневрена і достатньо потужна. Тихесенька, сусідам мішати не буде, повітря портити вам не буде. шість тисяч гривень всього на все. Відправляємо по всій Україні новою поштою.